Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як звичайно, буде огляд дуже гарного, чудового, а саме головне дуже дешевого будинку, який знаходиться в селі Таужне, це Кіровоградська область. Будинок повністю приватизований, є всі необхідні документи. Загальна площа ділянки пів гектару, це дуже багато. Погріб та господарські приміщення в дуже гарному стані. Криша не протікає. Сусіди добропорядні. Е, загальна площа будинку це сорок метрів квадратних, три кімнати, е, повністю опалення твердопаливне, е, туалет, ну, звісно, на дворі, також є меблювання. Все, що ви бачите, це все залишається у вас. Ціна просто космічна, просто е, дуже дешева. Вона тисячу доларів всього-навсього. Плюс, плюс, власник, реальний торг на справжньому покупцю. Хто буде реально купувати, торг буде доступен. Поэтому, кому цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходите на посилання, підписуйтесь в телеграм-канал, там будуть контакти власника. Будете зв'язуватись напряму з власником і домовлятися за перегляд і за покупку, без всяких ріелторів. Тобто, ваша задача зараз підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати відео, а підписатись також в телеграм-канал, там будуть контакти власника і оголошення дуже цікаві виходять набагато раніше, чим на YouTube. Всім дякую за перегляд, підписка, до побачення.